Доброго дня! Цікава Німеччина. Продовжуємо наші уроки з читання німецькою мовою. Ставте лайки, пишіть коментарі, прописуйте кожне слово, можете прописувати прямо в коментарях, це буде швидко, не треба ніякого зошита. І ви будете швидше запам'ятовувати слова і також будете знати, як їх писати, ще буде підключатись механічна і зорова пам'ять. Чекаю ваших лайків, щоб я розуміла, що ці уроки вам йдуть на користь, що вони вам потрібні. І так, приступаємо. Перед нами чотири слова. Звертаю вашу увагу, що коло цих слів немає артиклів. Чому? Бо ці слова це дієслова, Verb на німецькій мові, які відповідають на питання, що робив, що зробив, що робити, що зробити. Rennen – бігати, hüpfen – стрибати, werfen – кидати, fangen – ловити, зловити. Прописуйте слова, запам'ятовуйте і до наступного уроку.